Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Chia Network, яка на ці всі новини про регуляцію ес і сі, який повинен прийти на ринок, зарегулювати всю криптовалюту, майже не реагує. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як ми бачимо, регуляція вже дуже близько. І вже поступово ес і сі приходить на цей криптовалютний ринок і душить крипту. Буквально півроку тому я випускав відеоролик, і я говорив про регуляцію, що в дві тисячі двадцять третьому вона буде і ес і сі обов'язково прийде регулювати крипту. У цьому відеоролику півроку тому, який зараз буде справа в кутику, я розказував, які токени зможуть, на мою думку, пережити регуляцію. І відповідно один з токенів це є Chia Network. Знайшов я дещо цікаве, побачив, що там є маркетмейкер, тому не можу з вами не поділитися цією думкою. Давайте перейдемо на екран. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс, в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. На мою думку, Chia Network не буде цінним папером. І це єдиний токен в моєму портфелі, який точно переживе регуляцію. Бачимо останню свічу, яка максимально швидко відкупилася. Чому така свіча? Тому що мала ліквідність в стакані. Но зверніть увагу те, що ми в цю зону вже приходили і також швидко відкуплялися. Якщо я не помиляюся, тут скам Луни був, тут скам еф ті ікс. Відповідно, в стакані багато ордерів не стоїть. Покажу детальніше новачкам. От це є стакан. Зверху це є продажі, знизу це є купівля. Також, припустимо, тут на продаж три ордера і на купівлю також є три ордера. Відповідно, на неліквідних монетах ліквідності багато не буває ні на покупку, ні на продажу. Тим самим Чіу можна легко пампанути, так само ж і легко дампанути. Відповідно, на фоні поганих новин слаба рука приходить на ринок і продає великий об'єм, а в стакані на купівлю раніше ордери, відповідно, не ставилися. Вот ви теж ніби, ну, були готові купити Чіу по двадцять сім доларів в цьому районі.
Там, відповідно, якийсь об'єм, але ви його не купили, тому що вашого ордера в цьому стакані на купівлю не було. Відповідно, як і ваших ордерів на купівлю не було, так само ж і всіх інших. Так само ж і я не ставив цього ордера на купівлю, припустимо, по двадцять сім доларів. І звісно, звідки братись ліквідності на купівлю, і от її не було, і ціна провалилася вже не перший раз. Ну, відповідно, є маркетмейкер, якому не обов'язково виставляти ордери на купівлю, а в момент продажів він віднімає в середині спреду. Наприклад, на двадцять сім доларів торгується монета, і в цьому спреді він забирає токени. Маркетмейкер то швидко об'єми підставляє, щоб відкупляти. Вони навіть в стакані можуть не відображатися. Маркетмейкер просто може не показувати силу на відкуп, щоб в стакані, відповідно, не було багато ордерів. І тим самим людина дивиться, стакан пустий, значить сили на відкуп немає. І звісно, коли стакан пустий, слаба рука приходить і просто бере і давить на ціну. Но швидше за все, навіть на цій просадці, коли Chia Network там з тридцяти трьох доларів опустилися максимально швидко до двадцять сім доларів, ви не встигли купити на ці свічі. А хто встиг купити? Відповідно, маркетмейкер. Те, що на п'ятнадцять хвилин така ціна була, можливості купити не дуже то й було. У вас була можливість вже купити вище, десь в районі по тридцять доларів ось тут. І звісно, Chia Network ці новини не відчуває. Ми бачимо, що є та ціна, по якій маркетмейкер нижче не дає. Який би стакан на купівлю пустий не був, завжди знаходяться об'єми, які відкупляють. Ну і відповідно це дуже хороший знак. Це не означає, що Chia Network точно там дешевша двадцяти п'яти доларів не буде. Але ми бачимо, що дно вже десь близько. Одним словом, тримаю Chia Network двома руками в своєму портфелі. Це топ один токен, який, на мою думку, переживе регуляцію. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!